Складні судові рішення простими словами. Сьогодні давайте поговоримо про солідарну відповідальність директора в процедурі банкрутства. Саме директора, не засновника. Якщо ви працюєте директором в будь-якій компанії, реальним директором, формальним директором, можливо, роботодавець попросив вас побути на посаді директора і попідписувати якісь бумажки, і за це ви отримуєте плюс $100. Вам обов'язково потрібно подивитися це відео до кінця, тому що це відео точно буде цікаве. Хочу підкреслити, що жодна компанія не застрахована від банкрутства і від самої процедури банкрутства. Якщо компанія потрапить в процедуру банкрутства, можлива солідарна відповідальність саме директора. Солідарна відповідальність означає, що на директора можуть покласти усі борги компанії. Верховний суд навіть сказав, інститут забезпечення позову є застосовним до заяви про покладення солідарної відповідальності на керівника боржника в процедурі банкрутства. Отже, в процедурі банкрутства можуть покласти і арешти, і будь-які інші заборони на особисте майно директора. Тепер конкретніше. Поговоримо зараз про норму, про яку дуже мало хто знає. Усі прекрасно думають і знають, що банкрутство може списати усі борги з компанії. Товариство з обмеженою відповідальністю так і називається, що воно з обмеженою відповідальністю, що відповідальність засновників обмежена, а саме виключно сумою їх вкладів. Але є нюанси, особливо для директора. Зараз я прочитаю вам норму, а саме статтю 34, частину 6 Кодексу з процедур банкрутства. Про неї дуже мало хто знає, в зв'язку з тим, що дана норма є спеціальною для банкрутства, але вона встановлює правила поза межами процедури банкрутства для усіх компаній, які існують на території України. Боржник зобов'язаний у місячний строк звернутися до господарського суду із заявою про відкриття провадження у справі, у разі, якщо задоволення вимог одного або кількох кредиторів призведе до неможливості виконання грошових зобов'язань боржника в повному обсязі перед іншим кредитором. За порушення цієї статті солідарна відповідальність для директора. Поясню. Ви директор будівельної компанії. У вас є зобов'язання перед одним кредитором на 1 000 000 гривень і перед іншим кредитором на 1 000 000 гривень. На рахунку у вас 1 200 000, і ви розумієте, що ви протягом місяця не зможете знайти різницю 800 тисяч.
Ви зобов'язані в такому випадку звернутися з заявою до господарського суду в процедурі банкрутства. Чому? Тому що, якщо ви не звернетесь, може дійсно бути покладена субсидіарна відповідальність до директора. А ми тепер прекрасно знаємо, що така ситуація існує в 90% випадків компаній, які ще не знають про процедуру банкрутства. Ми прекрасно знаємо, що в компаніях зобов'язань завжди значно більше, ніж можливостей виконати ці зобов'язання вчасно. Тому дивіться, будь ласка, наші відео, звертайтесь до хороших юристів і читайте наші блоги.